Але паралельно з тим, що йдуть обговорення щодо зменшення там кількості певних квот на українську продукцію, є дуже чудове рішення Європейської комісії стосовно того, щоб обкласти митами додатковою російську продукцію. Про це ми, як Всеукраїнська аграрна рада, вже давно говорили, навіть ініціювали на тристоронніх робочих міжпарламентських групах між Україною, Польщею і Литвою для того, щоб це питання було врешті-решт не тільки піднімалося, здобуло конкретних кроків. От, власне, з ініціативи ВАР було все ж таки прийнято таку резолюцію. Сподіваємося, що Європарламент її підтримує, тому що дивно спостерігати, коли з одного боку Україні, яка воює, створює перешкоди для того, щоб вона експортувала свою продукцію, натомість же ж російська продукція в цей самий час заполоняла європейський ринок, створюючи ті ж самі проблеми для польського фермера. І замість того, щоб продовжити боротьбу з країною-агресором, вони блокували, скажімо так, митниці між Україною і Польщею.
А уточніть, будь ласка, про яку саме продукцію російську сільськогосподарську йде мова?
Це йде вся аграрна сільгоспродукція, також це буде стосуватися частково мінеральних добрив, які будуть рухатись також з цієї країни.
Так, і справді дивно, що досі це не було якось у фокусі нашої уваги. Всі сконцентрувалися на газовій нафті, а про сільськогосподарську...
Так, так, але це ж досить така серйозна складова, враховуючи, що власне і за рахунок цих продуктів харчування Росія здійснювала тиск, в тому числі на бізнес Європейського Союзу, для того, щоб диктувати там свої умови. Вони частково демпінгували цінами. І таким чином, з одного боку, Європейський Союз голосує за санкції щодо країни-агресора, а з іншого боку продовжує з ним торгівельні відносини в аграрній сфері. І це, власне, ну, додаткове важливе таке політичне рішення, на яке ми, як аграрії України, очікували.
Дуже дякую, пане Денисе, що звернули увагу і на цей момент. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був в ефірі.